Все. І йдеш. Знімаєш, підходиш. Я вибачаюсь, представтесь, будь ласка.
Я представлявся.
Ні, так само.
Заступник начальника управління.
Покажіть, будь ласка, посвідчення теж, якщо можна. На камеру, будь ласка.
На яку камеру? Я вам показав?
Юзва Валерій Миколайович, заступник начальника управління громадської безпеки Головного управління МВС України в місті Києві.
Показав, да. Правильно, правильно.
Правильно. Значить, дивіться, ми пред'являємо офіційно подане повідомлення.
Да, слухаю вас уважно. Куди подано офіційно?
Значить, дивіться, воно подано в КМДА, Київську міську державну адміністрацію, відповідно завчасно.
Коли воно? Коли, скільки воно вчора подано?
Вчора подано. Вчора подано в 6 годин, в 6 годин.
Скільки воно вчора? В 6 годин вечора вчора подано, знаючи те, що те саме, главпоштамт сьогодні не працює.
Да.
Ви вчора спеціально вечором посилаєте ето заявку.
Значить, офіційно, значить, ви вважаєте, що це заявка офіційна?
Офіційна заявка, слухайте, офіційна заявка подається в КМДА, а не на главпоштамт. Ви розумієте чи ні?
Є. Ну, значить, це, шановні, я прошу зафіксувати, що колега, працівник міліції, не знає, що передбачено порядок передачі, передбачено порядок передачі документів в Київську міську державну адміністрацію.
Що є? Об'ясніть, будь ласка. Зафіксуйте, будь ласка. Алло. Да. Я зрозумів. Діти. Зрозумів. Я зрозумів. Да.
Да, я не знаю.
Київську міську державну
Скільки їм, а де
Да.
адміністрацію.
батьки їхні?
Він каже, дивіться, те, ну, заявку він подав
Де їхні батьки?
Алло, да.
вчора 18.
А тебе сколько лет?
Мне 15.
15? Что ты здесь делаешь?
Доброго вечора.
Що главпошта
Все нормально, пока.
сьогодні день і заявка КМДА,
Дякую.
Без реєстрації.
без реєстрації, розумієте?
Дякую, товариш генерал.
Нема реєстрації.
От. А він оце каже, що я завчасно подав, він зайнятий, подав. Да.
Да.
Сейчас прийдете з нами в міліцію. Давайте.
Ну, добре, зрозумів. Да.
От скажіть, будь ласка, кому ви подавали заявку?
Да.
Да.
Де це українська пошта?
Зараз, секунду. А воно там є. Ні, ні. Секундочку зараз, бо ваші колеги з МВС теж.
Так ще поки я знаю, я тоже Всі на місцях.
Як справи у вас?
Дуже добре.
З праздником вас.
А у вас? Дякую, вас теж.
Ні, так це адреса направлення, а тут
Ну, малый потерянный.
Направ.
кому? Володимир, ну чесно, тут кому ж у нас пише якийсь зразок направлення.
Отут кому? Кому? Кому ви тут направляли? Ви
А що тут таке?
То дійсно.
ж знаєте, як кому
Я зараз.
Що вже сталося?
Давайте так, якщо можна, я вам через 10 хвилин передзвоню, бо зараз
направляється.
Кать, можеш поснимать меня?
приділю увагу вашим колегам, тут якраз організація. Дякую, дякую.
На, викинь, будь ласка. І воду потримай.
Все, дякую, дякую.
Об'ясніть, Васильович, кому ви направляли це повідомлення?
В Київській міській державній адміністрації це вказано.
От тут, якщо ви знаєте, є пояснення тут, що направляють КМДА, в КМДА, Кличку, але що є?
Да, пояснені, да. Але якщо є, це, значить, ви вважаєте, що якщо вказано в самому відправленні, в самому документі.
Я вважаю те, що ви розумієте, що не
Вася, поділишся малого тут здорово.
Знімай, знімай, знімай.
вчасно. Знімайте, хлопці, сюди.
Знімайте сюди.
Не те, що подавалось, кому пишеться тут, кому подається, розумієте? І те, що ви подали 18, заявка ваша в КМДА не поступила.
Ну, звичайно, вона може могла не.
Не поступила. От ви согласні з тим, що вона не поступила?
Але ми. Ну, я не знаю, я не знаю.
Ну як, ви тільки що сказали, що
Ми передали. Значить, передбачено юридичний характер передачі документів, зокрема.
посему, Васильович, посему, в честь свята такого, Дня Покрови, я вам кажу, хода ваша состоїться, Ніяких факельного шествия, палити ви нічого не будете.
Так.
Ні кидати. Я вас офіційно на камеру попереджаю.
Тобто ви заперечуєте проти того, що були використані смолоскипи?
Да, тому що те, як ви розумієте, а те, що я вам кажу, те, що
Чи вам не подобається смолоскипи?
Безпека громадян.
нема питань. Час.
Ми петарди немає, димів немає, будуть одні смолоскипи.
А я вам кажу, те, що палити ви нічого не будете.
Тобто ви вважаєте, що ви маєте можливість,
Да, да. Противозаконно.
Здравствуйте.
Це буде
що ви...
Здравствуйте.
противозаконно.
Что ты
Праздником вас.
І я це попереджаю на камеру.
боишься? Сними, что ты боишься?
Все, дякую.
Ну, мало ли.
Как ваши хорошо?
Дякую, давайте так. Ми не будемо тоді по смолоскипам, ми просто тоді пройдемося з...
Спасибо за порозуміння, Василь. Оце. Я думаю, ми спільну мову знайдемо, і я вам це попереджаю на камеру. Те саме ви теж погодились на камеру. Спасибо за порозуміння.
Значить, я зараз ще з юристом поговорю, наскільки це...
Спілкуйтесь, спілкуйтесь з юрист, а я вам те кажу, що заявка в КМДА не надходила.
Я знаю, що вона не надходила, але юридично дивіться, чи не знаю, чи надходила, чи не надходила, я знаю, що ми відправили.
А, от ви це знаєте, що ви не надходили. Ви це знаєте, що не надходили.
Діє згідно з чинного законодавства
Ви відправили 18:00 її, правильно? Знаючи, що пошта закривається, знаючи, що пошта сьогодні не працює, ви спеціально так відправили.
вчора.
Правильно?
Пошта, до речі, сьогодні працювала.
Ви згідні? Ви згідні? Не працює.
До речі, пошта сьогодні працювала.
Ви згідні? Ви згідні на камеру от це саме?
Пошта сьогодні працювала. Ви знаєте, що пошта сьогодні, головпоштамт сьогодні працював?
Ні, не працює.
Як це не працював?
От так.
Як у вас служба?
Може я не знаю. Ну ми це з'ясуємо питання.
Не працює, тому що офіційно вихідний
Ви
Так а что, когда
день.
скажете, що не...
Офіційно вихідний день, Васильович. Ви ж самі це прекрасно знаєте.
Давайте тоді, ми можемо тоді просто без...
Не, спасибо, я уже накатался.
Значить, тоді так, без нас попросили тоді проходити без смолоскипів.
Ой, прости.
Без смолоскипів.
Дякую, дякую, дякую. Давай, дістаємо просто дістаємо великий прапор і так підемо.
І так підемо.
Може...